Біля будівлі парламенту Грузії зібралися тисячі прихильників опозиції, засуджуючи вибори 26 жовтня як нелегітимні на тлі звинувачень у фальсифікаціях за сприяння РФ. Правлячу партію оголосили переможцем. Демонстранти із прапорами Грузії та ЄС вимагають розслідування ймовірних порушень у голосуванні, проведення нових парламентських виборів із міжнародним спостереженням. Лідери опозиції присягнулися бойкотувати засідання парламенту, проводити регулярні акції протесту, доки вимоги не буде задоволено. За словами лідера коаліції «Лело – сильна Грузія» Бадрі Джапарідзе, вкрадено майбутнє грузинського народу, і ми з цим не змиримося. Протести проходять під наглядом поліції, що свідчить про зростаючу політичну напруженість у Грузії. За даними Центральної виборчої комісії, «Грузинська мрія» набрала близько 54% голосів. Президентка Саломе Зурабішвілі відкинула офіційні результати. За її словами, Грузія стала жертвою у тиску з боку Москви проти вступу до ЄС.